І всім привіт, дорогі глядачі, підписники мого каналу. З вами Destroyer152, сьогодні граємо на сервері Cristalix в режимі Hunger Games, як завжди. Будемо відточувати свої навики колись. Коли ми вже награємо, прям так натренуємо свої руки, які поки що, походу, клешні. Коротше, будемо тащити колись. Ладно, що це за карта вийти, да? Ну, грав я на ній, грав пару раз. Можна потащити, налутатись можна. Головне зараз нормально почати. Куча гравців, але, походу, не повний хаб був. Та йо-моє! Так, я забрав. Просто красава кам'яний меч, все ж, це просто шик. Хоч щось. А, ні, блін, це не та карта, що я думав, це вже обідно. Так, шлем вдягаємо, заходимо, закриємо двері. Мотив. Нафіга нам мотив? Так, ну це хоч по суті не треба. Викину потім десь. Хавчик. <clears throat> Так, вже там пішли кіли. Надіюсь, тут нікого нема. Ну, або хтось є, він нас не побачить, ми його різко дерзко злиємо. Так, як там хтось є, це тімери, походу, да? Не йдуть вони сюди. По ножі. Так, ми вже вділися вообще чітко, так треба йти виносити чуваків. Так, я вже перша ціль. Да? Ей! Фіга він лагає. Ззаді нікого, нема нікого. Добре. У вас от бісять такі лагери. Так, ми біжимо тут, коротше. What the fuck, іди сюди. Тварина, іди сюди, іди сюди. Падла. А, він з палкою вообще. На ізі його рознесли. Боти нема ботів. Так, у нього є залізо, є палка, треба верстачок.
Не так то що багато людей залишилося. Так, ми зараз залізний меч собі скрафтимо. Є верстак? Нема верстака. Так, блін, я ж тут був, якого хрена? Ну, по-любому якомусь доміку є верстак. Так, ще хавчики. О, боти. Що там викинув, пофіг. Та йо-моє, де верстак? Мечі мені не треба. <clears throat> Так, тут є? Нема? Ніфіга нема. Йдемо далі. Я не знаю, чи тут лишиться стільки ігроків. Ну, типу, чи вижать ігроки до того, як зануляться сундуки, тому що можна було піти законтролити, конечно, оцю фігню. О, компас. А, мене ж був, до речі. 72 метри можна піти злити. Але мені треба залізний меч. Так, стоп, куди це я? What the fuck? Тут не можна вийти. Оце така біда, блін. Коротше, ми застряли. Ладно, я тоді буду вичікувати десь меч. Я зараз ставлю на паузу, продовжимо, коли він саме почнеться. І так, відсидів я тут, коротше, весь тупо час. Весь час поєдинку лишилося четверо ігроків, да? Да, четверо. Це, коротше, просто жесть. Так, траванули, траванули. Ну! Я зашвидко травнув, коротше. Так, тихо, тихо, зливаємо, зливаємо, зливаємо. Ну, коротше, тут жопа і так от. Так, і нас траванули, блін. Так, вудочка, вудочка, вудочка. Блін, мене злили першу. Ну то понятно, я, коротше, сидів тупо, от весь час сидів в тому сраному будинку. Вася, говно будинок, ладно, я запам'ятаю. Ну що з два тіма, коротше, ми ліваємо, переходимо до наступної каточки. Так. Йдемо до табличок. Так. Що ж це буде за карта? Це буде аварійця, що ли? Го аварійця, чи б ні? Чи Хілс? Ні, го Хілс краще. Так. Хілс. Добре.
Все, так більше не можна просто рочити. Вася скрафтив би собі залізний меч, потащив би так. Ні, Вася, треба все спортити. <clears throat> Треба, Вася, карту з ловушками ставити, а як то без того? То не тема без ловушок, да? А, до речі, я за що ніколи не... А, ні, грав, бреш. Просто якусь хрінь добавив, чи що, я не пам'ятаю такого. Так. Зразу побігли. Лутаємо сундучки. Палка, тварина. Є щось, ніфіга нема. Вася нічого не залутав, просто... What the fuck? Так, меч, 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 боти. Якого хрена? Уї! Хадиш. Так, хто тут є? Тут якісь люди є. Треба звалювати. У нас вже є меч, дуже добре. Дошки є, 4 палки, значить. Ні, ну це просто щось карта, я вам кажу. Вообще топчик карта. Правда, тут сундучки ще треба знаходити. Так, Разя як звалив від людей, може б щось налутав з мечом. Ну і що, тут є щось, нема? Будемо потрохи нагору підніматися. Щось вообще ніфіга не видно поки що. Там якісь два чувачка бігають, можна попробувати злити їх. А чо б ні? Тільки треба, блін, тихо так підкрастися до них. Коли ж зупиняться, а? What the fuck? А, поняв. Походу хп не було, він замажнувся на пів сердечка. Все ж ми цього чувака пробуємо злити, в нього кольчужка бачу є. Так, він зайшов в будиночок, так? Так, зливаємо все, злила easy просто. Тут щось є в нас. Блін, ніхрена не видно. Що за хрена тінь? Тут вообще є щось, нема? Опа, Ender Chest. А, пустий. Да.
Тут що, чарка, да? Можна стрибнути? Можна. Ні, ні, ні. Фух. Це було близько. Так, хавчик, бронь. Стоп, у нас є же, да? Тільки не голод. Бляха. Треба тепер стояти. А це знов здорова карта, не люблю здорові карти. Зараз буду, напевно, на гору вилазити. Ну, грі, я так поняв, куча лута, голос ще 13 секунд. 8 гравців, йо-моє, ти ж навіть собі нічого не лутав. 4, 3, 2, 1. Всього. А, я не можу бігти, блін. Ні, то все діло краще бігти. Да, вообще якось неапетитно вийшло, хавки нема. Да, це та, походу, гора, но на ній явно щось є. Так, там сундучок, а вдруг там хавка? Ідемо перевіримо. О, ще один сундучок. Меч, лол. Вже два меча в мене. Опа, хавка і заговор. Оце тема. Так, тепер ми... Що за хрена тінь? Archery Challenge, да? А ні, це походу може бути ловушка, але по-перше, по-друге, нема лука. Тому це тупо ігноримо. Піднімаємося. Ну хоча фіг його знає, а вдруг там реально, якщо є лук, попадеш собі, зайдеш в двері, там до хрена лута може бути. Да, на підйомі нічого нема. Вообще ніфіга. Ну хоча може є, я просто не бачу. Але якщо не бачу, швидше все, що нема. Так, тут я вилізу чи ні? Заговор. Ну, що тут скажеш? Заговором тащити можна. Це вещь. Попробуємо.
Та хоч один якийсь сундучок дайте. Жесть. Ладно, надіємось, що на горі щось буде. Опа, там щось є. Ну якщо воно все буде залутане, це просто мене буде бомбити жорстоко. Але вообще ніхрена нема. Капець. Що, вообще ніфіга? Ви серйозно? Ні одного сундучка. Це жесть. О, там щось є. Мельниця якась, що ли? Йдем туди. Ну, спускатись легше набагато. Вже якийсь плюс. Ладно, буду знати, що хіл це говнецо. Ну, як говнецо, може там біля спавна є сундучки, але що там бігати біля спавна, не інтересно. Опа, опа. А, нельзя ламати. Сундучок. Залутали. Да. Так, там якийсь чувак бігає. А ну-ка зверху на нього. Так, він вже задамажився, це жорстоко задамажився. Ну та стрибай, валися, чоб ні. Його треба забити, але в мене хавка зараз кінчиться, блін, це вообще ні по скілу, ні по совісті. Луком хоче валити, а ні. Не хоче. О, хавчика нема, блін. Так, дихне, дихне, тварина. Все, красава. Чисто по скілу. Є хтось? Нема. Так, втягаємося. Це ставимо сюди. Похавати. Добре. Заговор це тема. Тут може щось є. Так, то. Ні, стоп, того нам вообще не треба всього. Палки лишу, це треба. О, хавка її не замітив.
Кольчужка. У мене залізка є, нафіг ми кольчужка. О, так, і що там, четверо людей лишилося, да? Ну бронька у нас хороша, до речі, я біля спавну. Зразу біля спавну видно, що є хоч щось. Ото Вася відбіг далеко і ніфіга нема. Так, вже ми когось бачимо на радарі. Ну, очевидно, він десь на горі. Чи не на горі? Походу на горі. Ну, треба вилазити, але я не встигну вже до цього, як воно називається. Коротше, що сундуки заповнюються. Мать в жопу треба. Так, різко, дерзко вилазимо. А хрен ми тут виліземо. Що, вообще тут нема по чому вилізти, оце обіда. Так. Потрошки, потрошки, тільки не впасти. Ну він на горі однозначно цей чувак. Зараз налутається там, блін, як. Так, тут вже якісь є намеки на те, що можна вилізати, але фіг там далі кудись залізеш. Фіга себе водоспад. Так, стоп. <clears throat> Щось зависоко, я вам скажу. Когось вже забили. О, зілька отрути, супер. Кольчужніше паножі. Може ще якийсь сундучок знайдемо? Чи вже не встигнемо? О, ще сундук. Палка, ну нафіг вона мені. Фіга ся, це що буде дуелька? Ну я тут злив як рак, напевно. Хоча... Так, це ми різко дерзко сюди кидаємо. Це що, якийсь рак виходить, да? What the fuck, він алмазний меч викинув? Якого хрена? Так, він стріляти хоче, тварина. А натя, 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 а? Ну і що? Все, це просто easy каточка, це наш на відео перший win. Ну хоча це другий вже по кількості, тому що я ще між відео був, але це на відео перше. Ну коротше, все, я починаю просто, я чесно не очікував, що так вийде, просто по скілу, по совісті, він меч викинув, це за каналом. Ну я би там його загором тупо завалив, думаю. Коротше, нагнув, як батька.
Думаю, ви поставите свій палець вверх, тому що це заслужило лайка. Підписуйтесь на канал, чекайте нове відео, як завжди, які виходять дуже часто, підписуйтесь. Ой боже, які підписуйтесь. Всім bye-bye, до нових зустрічей.